Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв перевірив готовність підрозділів спеціального призначення до виконання завдань у Північній операційній зоні поблизу кордону з Білоруссю. Перед військовими було поставлено завдання щодо проведення контрдиверсійних заходів, відпрацювання механізмів виявлення та знешкодження умовних диверсійно-розвідувальних груп, що пересуваються автотранспортом, а також знищення незаконних збройних формувань. Кожен зі сценаріїв потребує окремої підготовки та умов.
Ці навчання проводяться систематично. Їх призначення для того, щоб наші підрозділи та самі військовослужбовці постійно знали, як правильно діяти за тих чи інших загроз. Під кожне навчання створюється окрема обстановка, в ході якої військовослужбовці відпрацьовують питання на різних напрямках та різних об'єктах.
Командувач також додав, що Республіка Білорусь підтримує Російську Федерацію в агресії проти Росії, тому важливим є відпрацювання усіх можливих варіантів загроз з боку цих країн-сусідів.
А небезпека є, тому що Республіка Білорусь є союзником Російської Федерації у агресії проти України. Тому ми оцінюємо весь спектр загроз і вживаємо заходи для того, щоб ці загрози не були виконані противником проти України.